Онкологічні захворювання у світі за смертністю займають друге місце, поступаючись лише серцево-судинним захворюванням. Тому щорічно четвертого лютого відзначають День боротьби проти раку. На якому рівні у цій галузі медицина Рівненщини, дізнаємося сьогодні у новому випуску «Про здоров'я». Поруч зі мною директор Рівненського обласного протипухлинного центру Віталій Бойко. Пане Віталію, вітаю вас.
Доброго дня всім.
Давайте почнемо з того, яка зараз ситуація з онкозахворюваннями на Рівненщині, що можете сказати по статистиці?
Е, ну, на жаль, за дві тисячі двадцять п'ятий рік вперше виявлених онкозахворювань діагностовано три тисячі двісті сорок випадків.
Угу.
З них двадцять чотири дитини. Е, взагалі на обліку перебуває тридцять дві з половиною тисячі пацієнтів. Ну, якщо такі цифри, можна сказати, великі, маленькі, за кожною цифрою стоїть це чиєсь життя, чиясь доля, сім'ї, родини і так далі, і так далі.
Угу.
Не дарма в цілому світі четвертого лютого відзначають Всесвітній день боротьби з злоякісними захворюваннями. Тому що ця хвороба не має ні границь, ні меж, ні країн, ні соціального статусу.
Угу.
Вона є у всьому світі, і в розвинутих країнах, і поки що з нею боротися досить важко, але цілком можливо.
Ну так, я знаю, що у вашому центрі якраз е, дуже ефективно над цим працюють. Тоді підкажіть, будь ласка, які хвороби найчастіше діагностують?
Знаєте, що найчастіше якраз ті хвороби, які можна виявляти. Це рак молочних залоз, рак шийки матки і жіночих органів видимих, рак шкіри, ну і після того вже йдуть там рак кишківника і легенів. Але перших три, що я тих, що я назвав, це можна виявляти як не тільки фахівцями обласного протипухлинного центру, це може і сімейний лікар, там, просто лікарі.
Угу.
Просто це треба мати до цього відповідну настороженість і старатись всім жінкам уже після сорока рекомендуємо, мужчинам після теж сорока звертатися до лікаря, там дівчата мамографію і гінеколог, а мужчини там огляд уролога і, і загальне обстеження.
Угу.
І тоді Якщо раннє виявлення, це, це, це взагалі в ідеалі, тому що згідно того, що ми маємо сьогодні, якщо перша, друга стадія виявлення раку, це як і в цілому світі, так і в нас в Україні і на Рівненщині лікується досить, досить, досить успішно.
Угу. Умовно візьмемо ситуацію, що у людини є якісь певні підозри, що в неї може бути якісь проблеми. Який її план дій? Це звертатись до сімейного лікаря чи відразу до вас в центр? Що робити?
Знаєте, е- дуже гарне запитання. Байдуже, куди людина звернеться. Саме основне, щоб людина звернулася.
Угу.
Бо сімейний лікар теж може провести ті чи інші види обстежень і або заспокоїти, або перенаправити, там, до, наприклад, до нас, або в іншому місці, якщо це потрібно, наприклад, зробити мамографію. Да, наприклад.
Угу.
Це саме факт звернутися. Життя підказує те, що люди, навіть якщо би свідомо десь або чують таку інформацію, можливо, з нашого ефіру чи з якихось інших, уникають цього, ой, давайте не зараз, ой, може через місяць, да, піду, треба, але, але, але може завтра. І та завтра перетворюється через місяць, через півроку. Там. Uh-huh. Да, з цим, з цією самодисципліною у нас і свідомістю, і фобі, фобією страху, що щось виявлять, це саме. Цього не потрібно боятися, потрібно звертати, тим більше, якщо щось би запідозрили, тим більше. А взагалі, то просто стандартно це треба так робити, так само, як, не знаю, ну, як якісь косметичні процедури, там, стрижку, там, ще інші, тільки, ну, не кожний місяць чи кожний два, а там раз на півроку чи раз на рік. Це треба просто взяти собі за правило, цього не боятися, а просто це робити. Так, як в цілому світі це роблять, і тоді
Все буде добре.
ситуація буде зовсім іншою.
Угу. Я думаю, що як мінімум спеціалістам набагато приємніше казати, що з вами все добре, все це, це нічого страшного. І насправді я сподіваюся щиро, що людей, які будуть приходити до вас на обстеження, буде багато, але тих, яких дійсно потрібно буде лікувати, буде дуже-дуже мало.
Буде дуже-дуже мало. Я погоджуюсь.
Давайте тоді ще один момент обговоримо. Знаю, що в цій всій галузі дуже важливим є обладнання, з яким працюють лікарі, яким обстежують. Чим може похвалитися ваш центр в цьому плані?
Е, дякую. Е, знаєте, що я ще до попереднього запитання. Рак дуже сильно помолодшав.
Uh-huh. Якщо люди сьогодні думають, що яким до п'ятдесяти чи після п'ятдесяти, от я завтра-завтра буду звернутися до лікаря, бо то це саме, вже є дуже багато звернень запущених раків до тридцяти років, зразу після тридцяти, тридцять два, тридцять чотири. Це раз. І будь-який фахівець, де би ви не звернулися, це набагато краще, чим ви взагалі не прийдете. Тому що будь-який лікар в білому халаті здатний відрізнити або запідозрити і направити до нас. Е, в нас є можливість в Рівненському обласному протипухлинному центрі пройти всі обстеження, діагностику, гістологію, любі обстеження скринінгові, які потрібні, і отримати фахову консультацію. Це дуже і дуже важливо. Ну і лікарі вже знають, як працювати, навіть якщо ми щось запідозрюємо, ми заспокоїмо пацієнтам, кажемо, що дивіться, давайте ми зараз це підтвердимо гістологічно, не потрібно хвилюватися, може це доброякісна пухлина і так далі, і так далі. Фахові фахівці у нас, топові, професійні, і психологи теж працюють в цьому напрямку. Але те, що ви сказали, що будь-який класний фахівець професійний без сучасного медичного обладнання, ну, сьогодні вже рівень двадцять першого століття дозволяє робити унікальні речі.
Угу.
Ну, наприклад, такі як сьогодні сучасне, от ми придбали УЗД-апарат з Fusion контролем, це штучний інтелект. Ми його не просто придбали, це дуже дорога річ, але ми його придбали під конкретного лікаря, професіонала, який вміє і знає це робити. У нас був такий лікар, ми собі поставили вищу планку, і ми під нього його придбали. Це дає можливість уже, уже, наприклад, про що це говорить? Просто кілька таких тез, щоб зрозуміло широкому, широкому глядачу. Ну, по-перше, це ми можемо більш точно пунктувати пухлини, які мають, наприклад, там два, три, чотири, п'ять міліметрів.
Угу.
Розумієте?
То зовсім манюсіньке.
Раз. Да, зовсім малесенькі. Друге, що, наприклад, що дає цей штучний інтелект і цей fusion контроль. Якщо, наприклад, є орган якийсь великий, ну, наприклад, печінка або нирка, і там є декілька вогнищ, так, як ми можемо зрозуміти, що там є три, чотири або п'ять вогнищ? Ну, п'ять пунктувати, ну, це дуже складно і дуже проблематично. І штучний інтелект визначає, чи це вогнище однакового походження, і що ми пунктуємо, так? Щоб це може бути, наприклад, три вогнища доброякісних якихось сил певних обставин, а злоякісне ми можемо пропустити, взяти пункцію доброякісну, сказати, що у вас все окей, а потім воно все одно вилізе. То вже за допомогою таких новітніх технологій ми визначаємо, що ми пунктуємо і яка зона в більшому ризику, щоб ми її пунктуємо. Ну і потім, відповідно, пацієнт цей береться, береться на контроль. Такі речі, вони просто унікальні. Ми робимо пункції там таких невеличких дрібних органів, там, як, наприклад, там, залози внутрішньої секреції, там надирники або щитовидної залози, такі дрібненькі пухлини. У нас недавно була дівчинка, якій ще не було сімнадцять років. І дякуючи цьому обладнанню, ми зробили пункцію, вчасну гістологію і рак щитовидної залози в сімнадцять років. Це було буквально в листопаді місяці чи в жовтні.
Угу. Ну, зате виявили, і тепер можна буде.
Да. Так. Тому і, і це обладнання, і інший ряд. Ми, ми ще придбали класне обладнання фіброгастродуоденоскоп. Це така штука, яка допомогою обстежує шлунок, кишківник і колоноскоп, і пряму кишку. Бронхоскоп купили новий зараз, придбали теж, це все, що належить до дихальної системи. Ще ми рентгентерапевтичний комплекс, це всі раки шкірів. Зараз новий німецький, сучасний, запустили в цей саме. Це все в співпраці з органами місцевого самоврядування, з обласною радою, при повній підтримці голови обласної ради, голови обласної державної адміністрації. Ми знаходимо різні можливості. Щось самі купляємо, щось взяли в кредит з допомогою влади. Це важливо, це теж класно, тому що це під маленькі дрібні відсотки на великий термін. Ну, ми маємо розуміти, які в країні зараз ситуація відбувається. Просто сидіти, скласти руки і казати, що може колись закінчиться ця біда, яка в нас є зараз війна, і ми розбагатіємо, ну це ж не вихід, тому що люди хворіють, зараз стреси, кількість збільшується захворювань, то нам краще на випередження працювати, а не сидіти, склавши руки і чекати. Тому ми багато класних речей, які ми зараз знайшли, які ми, які ми купили, які ми придбали. І мають люди змогу обстежуватися, мають змогу е, діагностуватись, щоб на випередження працювати в цьому напрямку. Е, ще класний фібро, ні, лапароскопічна стійка, нова німецька теж. Це вже конкретно під хірургів, це вже те, чим ми оперуємо. У нас є топові класні хірурги без топового обладнання. Ну, ми оперуємо унікальні речі. Ми практично в себе лікуємо і оперуємо все, крім пухлин головного мозку.
Угу.
Все решта ми, у нас є можливості, і фахівці е- до нас прийшли ще недавно, багато ми фахівців нових класних топових набрали. І цей самий. Е, ще я хотів би відмітити, ще, це вже більш до діагностики, до лікувального процесу. Дякуючи міністру охорони здоров'я, Ми отримали новий комп'ютерний томограф шістдесятичотиризрізовий і лінійник. Це теж топове обладнання для діагностики якраз. І комп'ютерний томограф новий, це він набагато швидше і більш якісніше, і точно визначаємо ті чи інші е, точки локалізації пухлин. І а лінійник – це вже новий апарат, який в нас є фірми Elekta, це англійська компанія, попередні, попереднього покоління, але ті, якщо роблять лікувальний процес п'ятнадцять-двадцять хвилин, то це й дві хвилини. Менше облучення, краща якість, менше навантаження, швидкість, прискорення і так далі, і так далі.
Угу.
Міністерство закупило, вони нам поставили, дякую міністру Віктору Ляшку. І з візитом робочим у нас були буквально два тижні тому, у нас були в, в закладі голова військової адміністрації Олександра Коваль і голова обласної ради Андрій Карауш. Ми пройшлися, подивилися обладнання, намітили плани, що ми ще маємо зробити. У нас там ще є болюча слабка точка, це відділення хіміотерапії. І з підтримкою наших двох голів ми надіємося, що ми в цьому році почнемо ремонт цього, ремонт цього відділення, тому що там великі об'єми фінансові, і ми самі не справимося. А так, те, що ми можемо, і по обладнанню, по ремонтах, по інших речах, ми дуже багато чого зробили, щоб зробити максимальну відкритість, доступність і якість надання медичної допомоги. Сюди входить і кол-центр наш, реєстратуру переформатували під іншим кутом, ми її запустили, щоб люди могли записувати, щоб не було черг. Ну, дуже багато зроблено. Ну, далеко ще не все, але рухаємося в цьому напрямку.
Угу. Ну, слухайте, приємно чути, коли так стрімко розвивається і піднімається рівень в області медицини. Мені ще хотілося відразу, поки ви розповідаєте, запитати, а наскільки взагалі на Україні, якщо ви знаєте, чи багато центрів таких є, що от теж з таким рівнем обладнання, з таким рівнем операцій проводять? І ем, чому? Тому що дуже багато людей думає, що от за кордоном зроблять краще, що там краща медицина, кращі умови і так далі. Що ви про це все можете сказати?
Ну, зрозуміло, що вибирати людині, якщо людина має фінансові можливості за кордоном лікуватися, будь ласка, але досвід підказує, повірте мені, я говорю зараз максимально щиро, що, знаєте, там лікують, поки у вас є гроші і великі гроші.
Угу.
Потім, коли людина видихлась і вже лишилася без коштів, без нічого, вони всі опиняються у нас, і людина розуміє, що у нас а, лікарі топові, обладнання сучасне, те саме американське, або англійське, або німецьке, протоколи теж лікування ті самі. Ну, але е, дякуючи тим, що вони в своєму місті, в своїй землі, в своєму лікувальному закладі, дякуючи е, Національній спілці здоров'я України ен ес зе у, те, що ми називаємо, що в нас є можливість сьогодні дуже багато препаратів для лікування, ліків і послуги ті, які ми отримуємо, які оплачує нам ен ес зе у, ну, практично у нас Ну, не можу сказати, що все безкоштовно, вибачте, будь ласка, да?
Угу.
Ми до того тільки йдемо. Це треба чесно говорити. Але дякуючи співпраці з ен ес зе у, можливості фінансові забезпечення розхідних матеріалів, медикаментів, інших речей для хворого сьогодні доступ величезний, безкоштовний. І так само і до діагностики, так само до лікувального процесу.
Приємно чути. Часто лікарі кажуть, що сама віра пацієнта в те, що все буде добре і він вилікується, може дійсно якось посприяти тому результату, який може бути. Чи правда це?
Психологічний аспект пацієнта в будь-якому захворюванні має дуже велике значення, а особливо в онкології. До перше, коли людина взнає такий діагноз, звичайно, що будь-яка людина в будь-якій країні – це і шок. Е, наші фахівці вже вміють, як з цим працювати, як це можна до людини гарно, красиво донести, розкласти по поличках все і вселити надію, що дивіться, ми маємо цю проблему, ми вміємо, ми знаємо, ви нам повинні довіряти, слухатись, і ми вперед і погнали. І в процесі, ну, ми вам все допоможемо. І тоді в цей комплекс взаємодії спільний разом з лікарями, з нашими психологами, звичайно, тут дуже важливо, що має і е, сам пацієнт, ну, і відповідно його сім'я, його родина. Якщо є повна підтримка і довіра до лікарів, результати у нас дуже-дуже класні.
Угу. Я знаю, що у вас є психологи спеціально для цього працюють.
Є, ми проводимо індивідуальні заняття, загальні заняття з цим. От сьогодні буквально зранку ми проводили з ними такі е, міні-нараду, як покращити. Хочемо, у нас є там можливість в приміщенні, вже знайшли спонсорів, е, такі облаштувати таку ментальну арт-терапію, щоб можна було проводити групові заняття. Ми там візуалізацію вже зробили, як ми його накидаємо, що там має бути, що як там зробити, щоб люди приходили такі, знаєте, як такі там балабаси, такі будуть там коврики, стінки, вазони, може акваріум ще тут навіть придумаємо, щоб можна було сідати, розслабитись, і ти нічого тобі там не нагадувало про лікувальний заклад.
Так, це, як на мене, дуже важливо, коли людина не залишається сам на сам своєю проблемою. Я би ще хотіла пригадати про тему військових, які теж, ну, можуть мати таке захворювання. Чи є окремий якийсь спеціаліст, який працює з ними?
Е, так, е, знаєте, дякуючи уряду, державі і е, голова військової адміністрації Олександр Коваль цьому приділяє велику увагу. Е, ми всіх в медичних закладах Рівненщини зараз введена ці, ця посада фахівця супроводу в штатний розпис. В себе ми взяли, у нас толкова дівчина, яка працювала у відділі звернень громадян. Вона з вищою освітою. Ми поки що її взяли на цю посаду, потім ми далі будемо, треба буде ще доберемо із вже з числа військових, поки вони там в себе пройдуть відбір. Але поки в нас такий фахівець є, ми вже над цим працюємо. І е, максимально всі з, скеровані на те, щоб навіть якщо ми просто десь бачимо людину в формі, навіть якщо ця людина привезла маму або когось близько, просто, просто привезли, щоб може там, ну, провести там маму до, до лікаря, чекаємо. Завжди запитаємо: вибачте, прошу, перепрошуємо, що вам вас там, чим допомогти, що посприяти, і так далі, і так далі, і так далі. Це я вважаю, що це, це правильно, це, це важливо, ну, як і по відношенню до всіх інших теж.
Угу. Так, сто відсотків. Ви розповідали про те, що активно постійно працюєте з обладнанням, закуповуєте щось нове. Чи планується, можливо, будівництво якесь нових корпусів і так далі, розширюватися?
Ой, це таке наше болюче. Знаєте, там, ну, думаю, що всі, хто або був в закладі, або десь, можливо, стикався з цим, що в нас є потужних два великих комплекси, і той третій недобудований, коли в свій час його не добудували. Коли у нас був робочий візит, я казав, двох голів, <clears throat> пана Карауша, пана Коваля, ми теж ставили це питання. Голови знають про це. Ми зареєстровані на площадці загальних будівельних об'єктів ДРІМ. Робимо новий проект, заключили договір, робимо новий проект, ну і будемо шукати ці, ці кошти. Я впевнений, що якщо з закінченням цієї клятої війни можливості для України будуть набагато більші, але ми дивимося з перспективи майбутнього, бо цей корпус новий нам би додав багато потужностей для розширення можливостей.
Угу.
Це і нам треба зараз терміново, ну, як мінімум, ще два відділення, які були би дуже актуальні, які у нас є топові класні фахівці. Це відділення торакальної хірургії і відділення урології. Плюс ми б розширили поліклініку, ну і діагностичний комплекс ми б теж мали можливість би ще, ще розширити.
Угу.
У нас, крім ці показники, ці цифри, що я назвав, що три тисячі двісті сорок пацієнтів, які вперше виявлені, уявляєте, і тридцять дві тисячі на обліку, у нас дуже пацієнтів ще багато з інших областей. У нас з Житомира багато приїжджають, з Хмельницької області багато приїжджають пацієнтів, з Волині теж пацієнти звертаються.
Угу. Ну, потенціал дійсно центру досить великий, то я думаю, що він буде постійно розширюватися.
Е, да, ви запитували, як можна порівняти, наприклад, на, на які ми з іншими центрами. Е, враховуючи те, що цих два корпуси, які відносно е, онкоцентр Рівненський відносно новий, збудований з, вже за сучасними стандартами, то інші області нашої Західної України не мають таких можливостей, на жаль, і по обладнанню теж.
Угу.
Там старі приміщення, не ті можливості, де це обладнання розмістити, бо ти не всюди його поставиш.
Угу.
Така важка техніка, як лінійники, наприклад, лінійний прискорювач, це ціла технологія.
Тому у нас і от у нас в сусідніх областях по одному лінійнику навіть до, до сих пір ще є області, в якому взагалі не було. У нас три, і три працюючі. Відповідно, черга е, буквально ну, тиждень-два. Це той процес складний, який технологічний, який потрібно м, пройти ще пацієнту, поки буде лікування на лінійному прискорювачі.
Пане Віталію, а якби у вас була можливість щось змінити в охороні здоров'я нашій системі, що би ви собі таке обрали?
Змінити. Ну, наразі, то, що зараз швидко, звичайно, це все знову впирається в фінанси, коефіцієнти там по лікуванню радіологічному і, і хірургічному, коефіцієнти збільшення пакет за, за нашу працю від ен ес зе у. Ну, це все впирається в кошти, ми зрозуміло, це раз. Ну, в ідеалі було б як найближчу перспективу погодинна оплата праці лікарів і медичних сестер. Це було б теж в ідеалі. Це дало б ріст, тому що ну, одна медична сестричка працює важко в хірургії або в реанімації, а друга в поліклініці. Не можна порівнювати ті ставки і ті заробітні плати там і там однозначно навіть. Але я впевнений, що ми до цього дійдемо і все буде класно в державі Україна. Нам би тільки мир, щоб нас не чіпали, а все решта ми вміємо, можемо.
Так.
І я впевнений, що в нас все вийде, і Україну чекає гарні, класні інвестиції у всі сфери діяльності, в тому числі і в медицину, і в нас чекає класний розвиток держави Україна.
Що ж, давайте тоді наостанок, на вашу думку, рак – це вирок?
Друзі, да, це з однієї сторони, даруйте заїжджена фраза, з другої сторони, в цій фразі дуже великий і глибокий зміст. Рак – це не вирок, це просто спосіб життя. Ви, якщо ми всі будемо це чітко пам'ятати і знати, то і буде в нас все добре. У нас є купа пацієнтів, ну їх тисячі, де е, раки ті чи інших органів, е, як вже казав, і молочних залоз, гінекологічні, навіть кишківника. От є мій друг, у моїх друзях о, старший мужчина, його звати Юрій, який уже недавно запрошував на каву, десять років, каже, я кажу, я вже забув, на каву, коли його прооперували, і тоді це досить було складне, складне оперативне втручання, рак кишківника. А зараз в нього все добре, він гарно себе почуває, гарно виглядає, кожен ранок плаває в басейні, вже одинадцять років, як він прооперований, він кожен рік проходить, обстежується. Це реальна людина, реальна в місті Рівному. І таких дуже-дуже багато, просто я собі дозволив от його згадати зараз.
Пам'ятайте, регулярне обстеження організму рятує життя. У нашому Рівненському обласному протипухлинному центрі спеціалісти на професійному обладнанні зроблять все для того, аби ви почували себе добре. Рівненський обласний протипухлинний центр знаходиться за адресою: місто Рівне, вулиця Олександра Олеся, будинок дванадцять Б.
Приємно чути, що є такі позитивні історії. Я сподіваюся, їх буде дуже-дуже багато. Я вам дякую, пане Віталію, за цю розмову. Сподіваюсь, що всі будуть приходити до вас на обстеження хоча б півроку щоразу, і ви будете їм говорити, у вас все добре.
Нічого немає краще, чим профілактика вашого здоров'я. Всім бажаємо бути здоровими, щасливими і успішними. Дякую вам за увагу.
Дякую. А я нагадаю, що сьогодні про те, як діагностують і лікують рак у Рівному, ми дізнавалися від директора Рівненського обласного протипухлинного центру Віталія Бойка. Мене звати Оля Добреля. Це була програма «Про здоров'я». До зустрічі.